Мої вітання. Триває інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. І нагадаю також, аби ви залишалися з нами і в онлайн форматі. Залишайтесь активними. Трансляція триває на ютуб-каналі і на офіційній сторінці Ті вісім плюс у фейсбуці.
Ну і, власне, як і анонсували, далі в прямому етері говоримо про оздоровчу кампанію, власне, яка вже розпочалася для наших дітей. Скількох дітей планують охопити, власне, які головні цілі ставили, про це і не тільки. Далі Олена Барабаш-Тимофієва, це головна спеціалістка відділу загальної середньої освіти Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради. Пані Олено, запрошуємо до нашої студії. Доброго дня вам і слава Україні. Дякуємо, що завітала.
Героям слава.
Проходьте, будь ласка.
Цього року це сорок два навчальні заклади, якщо ми все правильно знаємо. Так, розкажіть загалом, коли готували кампанію, які ставили перед собою завдання і цілі?
Так. До літнього оздоровлення ми готуємося заздалегідь, тому що, керуючись чинним законодавством, ми приймаємо рішень, рішення виконавчого комітету, затверджуємо заходи, які упродовж року ми маємо реалізувати. Тому компанія оздоровча готується ще з початку січня місяця для того, щоб ми знали свої плани і як їх правильно реалізувати.
Угу.
Щодо планів і цілей безпосередньо, які вони на, на цю, на оздоровчу кампанію двадцять двадцять п'ять?
Які ставили плани, так?
Охопити найбільше дітей відпочинком та оздоровленням.
Скільки?
Так.
Якщо враховувати табори з денним перебуванням, спортивні табори, позаміський табір оздоровлення та відпочинку «Чайка», рекреаційний берег, рекреаційний центр «Берег Надії», це в нас буде понад п'ять тисяч дітей охоплені оздоровленням та відпочинком.
Угу. Якщо порівнювати з минулими роками, кількість збільшується дітей, є змога це робити?
Звичайно. Якщо ми беремо двадцять третій рік, рік, до прикладу, це було в таборах з денним перебуванням дві з половиною тисячі дітей. Якщо ми беремо двадцять четвертий рік, це було три тисячі дітей. Якщо ми беремо двадцять п'ятий рік, це вже чотири тисячі дітей.
Угу.
Угу.
Це ми зараз говоримо про табори з денним перебуванням.
Угу.
Якщо ми говоримо про табір «Чайка», то кількість місць там стала.
Угу.
Це двісті сорок дітей на зміну, тому за чотири зміни ми з вами можемо оздоровити біля дев'ятсот п'ятдесят дітей.
Угу. Якщо говорити про е, зміну підходів, якісь інноваційні рішення на цю оздоровчу кампанію, чи є вони?
Звичайно, є. Першочергове – це е, національно-патріотичне виховання. Воно має бути системним, тому що е, в такі нелегкі часи, як зараз є, і е, настільки е, вплив на молодь, тому національно-патріотичне виховання в нас на першому місці. І коли формується план роботи таборів, е, цьому напрямку приділяється найбільше уваги.
А якщо, власне, говорити про пришкільні табори, скільки їх цього, цього року?
Цьогоріч сорок два табори з денним перебуванням на базі закладів загальної середньої освіти, три табори на базі дитячих юнацько-спортивних шкіл і з двадцять третього розпочне роботу табір з денним перебуванням над Бугом на базі Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва.
Угу. Угу.
Також в нас ще функціонує наметове містечко «Мандрівник», яке також е, буде функціонувати з двадцять шостого червня, але його будуть відвідувати лише гуртківці Центру туризму.
Угу. Угу.
Тому що вони живуть в палатках і вони відпрацьовують свої маршрути, то тільки гуртківці можуть відвідувати цей табір.
Угу.
Якщо говорити загалом про термін роботи оцих от пришкільних таборів, які вони?
Так.
Відповідно до чинного законодавства, а саме Закон України про оздоровлення та відпочинок, зміна табору чотирнадцять робочих днів, саме табору з денним перебуванням.
Угу.
Якщо ми говоримо про оздоровлення, то це двадцять один день.
Угу.
Угу. Ви згадували про те, що акцент ставили в першу чергу на патріотичному вихованні, так?
Звичайно,
Е, які будуть заходи в програмі, саме спрямовані на патріотичне виховання? І, можливо, якщо ще додається спорт, творчість в програму?
все. Додається все. Майстер-класи, бесіди, зустрічі, квести, все, що буде цікаво дітям, це не, не може бути просто формальність. Це ми через ігрову діяльність, через бесіди ми маємо дітям доносити про нашу національну свідомість, про те, що ми є патріоти нашої країни, про те, що ми маємо любити нашу країну, цінити її і бути гідними громадянами нашої країни.
Якщо якісь нові є цього року е, такі речі, так, якісь оновлення безпосередньо в організації дозвілля е, дітей під час, е, власне, оцих от таборування і оздоровлення, розкажіть про них.
Ми тісно співпрацюємо з всіма установами і закладами нашої громади. Це і театри, це і обласна філармонія, це музеї, це бібліотеки, це структури національної поліції, Де Ес Ен Ес, які постійно працюють з нашими дітками. Наші діти відвідують їхні заклади, вони приходять в заклади. Ми тісно співпрацюємо з медициною, вони цікаві влаштовують квести для наших дітей на базі дитячої міської лікарні. Тобто ми намагаємося охопити всі сфери І екологію.
Угу.
Ви всі знаєте, в нас в місті, в громаді є гуфі-центр, обов'язково діти його відвідують, тому що кожного разу, кожного разу потрібно нагадувати, потрібно проговорювати для те, для того, щоб воно краще закріплювалося, запам'ятовувалося, і потім вони могли це в житті втілювати, використовувати.
Навчити батьків навіть, більше того, власне, на жаль, батьки не настільки орієнтуються в питанні екології, як зараз сучасні діти.
Да.
Якщо... Так.
Так, якщо говорити про е, велику кількість дітей, ми розуміємо, що це і велика кількість спеціалістів, які мають бути залучені до роботи. Яка команда працює, аби пришкільні табори, табори працювали?
В таборах з денним перебуванням працює команда закладів освіти.
Угу.
В залежності від кількості дітей розбиваються на загони, в загонах по двадцять дітей, на загоні працює по два вихователі, окремо працює команда, яка організовує дозвілля дітей, тому всі охоплені, відпустки педагоги йдуть вже після таборів з денним перебуванням.
Угу. Угу.
Це саме стосується і спортивних таборів. Що стосується е, позаміського дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Чайка», там також працюють педагоги нашої громади. І долучаються до роботи е, студенти, практиканти нашої Хмельницької гуманітарної педагогічної академії. Тобто е, в, саме в процесі оздоровлення та відпочинку задіються педагогічні працівники, тому що це не може бути людина без педагогічної освіти, це діти, це е, треба розуміти їхню психологію. Ви знаєте, що діти травмовані, навіть якщо це зовні не зовсім видно, але в наш нелегкий час, час війни, час тривог, е, ви розумієте, що сьогодні, наприклад, е, діти у Чайці всю ніч провели в укритті. Тому що нема такого, що е, повітряна тривога і вони сплять в ліжках. Їх піднімають, вони спускаються, і е, до завершення повітряної тривоги діти знаходяться в укритті. І, е, знаєте, деякі обурюються, а чого ми маємо? А це говорить про те, що вдома про це не проговорюється, вдома так е,
Угу.
Не відбувається, не роблять.
не відбувається. Тому ми і батькам пояснюємо, і дітям, що це їх безпека, і ми несемо відповідальність за дітей. І ми не можемо собі дозволити в такий нелегкий час е, нехтувати мірами безпеки.
Якщо вже про заходи безпеки заговорили, е, власне, табори з денним перебуванням, як там забезпечуються заходи безпеки?
Так. Ви знаєте, що ми ж в проєкті щодо СОБів. Тому в нас в двадцяти п'яти закладах є вже ці представники цього напрямку, які допомагають, і вони безпосередньо беруть участь і в відпочинковій кампанії. Вони долучаються до всіх заходів, вони проводять, тому що це навчені спеціалісти саме в напрямку безпеки. Але так само Ми залучаємо і представників Національної поліції, і Де Ес Ен Ес, які неодноразово нагадують нам і про мінну безпеку, і взагалі про безпеку, яка має бути в житті кожної дитини.
Знаєте, ви сказали про те, що в таборі «Чайка», власне, працюють і е, без, практиканти безпосередньо, так, з гуманітарно-педагогічної академії, і я одна з тих, хто в свій час також була, е, власне, в таборі «Чайка» в якості виховательки, так, ми там з дітками, це також дуже важко, тому що ти намагаєшся зробити дійсно оцей день дитини максимально цікавим. Це різноманітні активності. Я пам'ятаю, зранку прокидаємося, в нас одразу заряд. Спочатку нарада, потім зарядка, потім сніданок і т т т і дуже багато всього. Зараз як відбуваються, чи настільки активно, власне, відбуваються ці дні для дітей, власне, і наголос, знову ж таки, ви сказали про війну, власне, чи просвітницькі заходи є для дітей, до прикладу, про мінну безпеку, про якісь ще такі речі?
Звичайно. Ранок в них починається з ранкової гімнастики, і обов'язково о дев'ятій годині ми вшановуємо наших героїв хвилиною мовчання. Гімн України – це є невід'ємна частина взагалі освітнього процесу і е, оздоровчого так само. Діти е, снідають, і в них е, погодинно розписані активності. Багато гурткової роботи, різних напрямків.
Так.
Розумієте, діти всі різні. Не можна всіх, е, всім запропонувати лише гурток малювання. Комусь це не цікаво. Тобто е, намагаємося настільки е, урізноманітнити, е, опитати дітей, їх вподобання, щоб можна було зробити цей е, оздоровчий період цікавим, щоб вони не дзвонили додому і казали батькам, заберіть, мені тут нудно. Не нудно. Хто хоче, грає, іде на секцію футболу, хто хоче, грає у шахи, хто хоче, малює, хто хоче, ліпе.
Угу.
Тобто на гуртки розбились і діти по активностям. Но є загальні заходи, да, до яких, як ви були вихователем, знаєте, потрібно готувати загони. Це теж кропіткий труд.
Угу.
Тому що не всі співають, не всі танцюють, не всі декламують. А до роботи треба долучити всіх дітей, а не е, дві дитини танцює, а всі сидять і нудьгуються. Тобто є в тебе такі задатки, нема, але намагаємося всіх долучити, навіть побути в групі підтримки, це також важливо.
Угу.
Серед того, що діти кажуть в таких опитуваннях, що найбільше має попит?
Ви знаєте, так як їх за зміну двісті сорок дітей, вони так діляться, що всі охоплені.
Угу.
Хтось більше любить спортивні активності, є діти, які хочуть більше спокійного проведення часу, а є такі, що готові на всі гуртки обігати, бо в них енергії стільки, що вистачить, як вони кажуть, на трьох.
Угу.
Тому намагаємося задовольнити потреби кожної дитини, і щоб, від'їжджаючи по завершенню зміни «Чайки», вони хотіли ще туди повернутися.
Боже, це такий щемливий просто момент, оце від'їжджання. Всі плачуть, батьки плачуть, діти плачуть, вихователі плачуть, чи то від щастя, власне, чи те, що.
Знову ж таки, жарти, якщо відкидати, також, власне, щодо організації, це харчування. Також дуже важливий компонент, безкоштовне, коштовне, як це все організовано, також і пришкільні, і не лише табори.
Діти пільгових категорій харчуються е, у таборах за заявою батьків безкоштовно. Е, меню розробляється заздалегідь, погоджується з Держпродспоживслужбою, е, уточнюються всі моменти, обговорюються, проговорюються. Досвід беремо минулих років, враховуємо, наприклад, як можна ще покращити, ще вдосконалити харчування, щоб діти його хотіли їсти, і вони з'їдали, і від цього отримували не просто їжу, а ще й задоволення.
Угу. Їжу, а всі мікроелементи, так. Угу.
Тому фрукти обов'язково, овочі обов'язково, м'ясо, риба, каші, все, що вимагає нормативні, вимагають нормативні документи, все враховується, компонується, і е, ми надіємося, що цьогоріч наше харчування ще покращилося, якщо порівнювати з минулим роком.
Я знаю, що в навчальних закладах відходять абсолютно від смаженої їжі, від шкідливої їжі, аналогічної під час літньої кампанії також.
Звичайно, звичайно, тому що ми є невід'ємна частина цієї системи, що стосується харчування, воно враховується всі вимоги, і ми, дієтичне воно має бути обов'язково. Менше солі, менше цукру.
Угу.
Тобто це все враховується, і ми не смажимо, вже настільки закуплено різноманітної техніки для того, щоб якість харчування покращувалася і була корисною.
Якщо говорити, Альона, пробач, просто харчування – це таке одне із.
Так, так.
Якщо говорити про також діток категорії, яким не можна, до прикладу, чи то лактозу, які мають специфічне харчування, також які на дієтах і так далі, це також враховується все?
Звичайно. Обов'язково наголошується батькам, що е, коли ми беремо дітей у табір, дається довідка нуль сімдесят дев'ять О, де прописані е, всі протипокази для дітей, щеплення зазначаються. Ви знаєте, що це є обов'язкова умова перебування в таборі, тому що ми постійно в якомусь періоді епідемії, як не кіру, вітрянки, і це є важливо, щоб потім не було ем, нарікань, і батьки говорили, а от моя дитина захворіла від когось.
Угу. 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 Підхопила, так. Угу.
Тобто в табір беруться діти, в яких є всі щеплення, для того, щоб уникнути розповсюдження.
Розповсюдження
Тим паче ми з вами знаємо, що зараз і кір, і вітрянка в активній фазі.
того чи іншого захворювання. Угу.
Тому ми за це хвилюємося і хочемо вберегти дітей, наскільки це можливо зробити.
Щодо харчування дієтичного, аналогічного?
Дієтичне, отже, лікарі мають дати довідку, якщо безлактозна дієта, дається довідку, і тоді, якщо в меню є щось молочне, дітям замінюється це на безмолочне.
Угу.
Якщо каша молочна, то для дітей безлактозників вона буде безмолочна.
Угу.
Це обов'язково враховується і береться до уваги при формуванні меню.
Ми згадували про пільгові категорії. Хто входить до пільгових категорій і мають право на безоплатне оздоровлення?
Так. Відповідно до статті першої Закону України про оздоровлення та відпочинок дається цілий перелік категорій, які мають право на безоплатне оздоровлення та відпочинок, тобто за кошти державного і місцевого бюджетів. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, батьки учасників бойових дій, відповідно до пунктів дев'ятнадцять двадцять чотири статті шостої Закону України про ветеранів війни. Я чому наголошую, тому що є посвідчення учасників бойових дій і до чотирнадцятого року.
Угу.
Тому щоб ця дитина могла відвідувати табір, до посвідчення учасника бойових дій потрібно додати довідку, що батько брав безпосередню участь у захисті нашої батьківщини. Це діти з інвалідністю, це діти, батьки яких мають першу, другу групу інвалідності, це діти з числа внутрішньо переміщених осіб, діти з малозабезпечених сімей, багатодітних сімей, талановиті обдаровані. Це як і відмінники, так і переможці змагань, турнірів, олімпіад міського, районного, всеукраїнського, міжнародного рівнів.
Олімпіад. Угу.
Це діти аграріїв так само.
Угу.
Тобто дуже широкий спектр послуг, пільг, пільгових категорій враховують.
Послуг і... Так.
Мені здається, що на законодавчому рівні вже врахували всі якби категорії, які дійсно потребують цієї підтримки.
Угу.
І, звичайно ж, діти соціально незахищеної категорії, це мається на увазі, які перебувають в складних життєвих обставинах, які з тих чи інших причин були поставлені на облік в службу у справах дітей. Таких дітей ми також забираємо, бо ми розуміємо, що їм так само потрібна підтримка наша. Ну і що стосується дітей наших загиблих, померлих, безвісті зниклих захисників, ну ми всі розуміємо, що це на першому місці. Їм першочергово пропонуються путівки, обговорюються, але в нас є тісна співпраця з громадськими організаціями, з благодійними фондами. Тому е, ми, про те, що я сказала, що п'ять тисяч дітей, це ми говоримо тільки за наші заклади. Багато дітей в нас ще їздять за рахунок співпраці з громадськими організаціями і благодійними фондами. І в загальній кількості е, ми можемо охопити більше десяти тисяч, тому що потужно працюють в цьому напрямку, і наша громада долучається до таких заходів, і ми намагаємося, якщо нам пропонують, ми обов'язково цю ініціативу підтримуємо і залучаємо дітей до такого відпочинку.
Так. Куди їдуть? Які громадські організації в цьому питанні допомагають? Чи благодійні фонди? І, власне, куди найбільше прямують?
Ми співпрацюємо із благодійним фондом «Мрія», і з благодійним фондом «Діти героїв». Там рандомно вибираються, батьки самостійно реєструються і рандомно вибираються і пропонуються.
Угу.
Дуже багато поїздок за кордон, Закарпаття, Польща. Минулого року у нас діти їздили і позаминулого, ми міста-побратими, і в Дрезден їздили, і в Прагу їздили, їздили в, у Францію.
Угу.
Тобто намагаємося, навіть були в Узбекистані.
Угу.
Тобто ми намагаємося е, співпрацювати, і е, якщо є е, запит, батьки його підтримують, ми все робимо для того, щоб цих дітей по можливості найбільше оздоровити і охопити відпочинком.
Як батьки про цю ініціативу дізнаються, що вони можуть відправити дитину?
Е, в нас є групи, в яких ми цю інформацію розміщуємо. Якщо це стосується дітей загиблих, безвісті зниклих, померлих, у полоні, у нас є окремі групи. Якщо це стосується інших категорій дітей, це кидається в групи заступників і вайбер-групи батьків. І таким чином збираються групи.
Угу.
Батьки пишуть, що вони бажають, щоб їхні діти, наприклад, поїхали у Карпати. Формується група і відправляється.
Вже всі місця зайняті. Власне, про, про те, що ми говорили, тобто все, заявки більше не приймаєте цього року?
Ні, це не на жаль, а ми дуже з цього, ну це не, і пишаємося, що у березні місяці вже були розкуплені всі путівки у наш табір «Чайка», тому що він користується попитом.
Угу.
Ви знаєте, ви туди також виїздили. Багато робиться для того, щоб діти себе почували там комфортно і щоб їм, вони відчували себе так, як вдома.
Угу.
Там зроблені всі умови для того, щоб під час перебування у закладі двадцять один день вони відпочивали і насолоджувалися життям.
Але якщо говорити про пільгові категорії, чи можна ще, чи ще добираєте, власне, на якісь програми, зокрема, якщо говорити про співпрацю з якимись благодійними фондами, от, до прикладу, людина, яка зараз почула даний ефір і, власне, має дитину з тої чи іншої пільгової категорії, чи може вона ще звернутися для того, аби її дитину ще оздоровили цього літа?
Звичайно, всі, хто до нас звертається, ми зі всіма контактуємо, беремо всі дані і у разі вільних місць є різні ситуації. Хтось захворів, uh-huh. хтось передумав, ми одразу ж пропонуємо. Також Хмельницька обласна рада закупляє путівки, і вони також на нашу громаду кожного року виділяють певну кількість.
Ми поки чекаємо, яка це буде кількість путівок, і тоді ми цю інформацію доносимо до батьків, ті, що до нас звертались, і навіть не звертались, ми у заклад надаємо цю інформацію.
Угу.
І, в принципі, хто хоче оздоровити дитину чи охопити відпочинком, вони завжди у заклад заступнику з виховної роботи про це говорять. Тому заклади орієнтуються, які діти хочуть ще відпочити чи оздоровитися, і таким чином у нас дуже швидко формуються групи.
Угу. Списки. Угу. Е, знову ж таки, по вікових категоріях, чи є якісь обмеження, діти від і до, хто може взяти участь і так далі. Ще от буквально це останнє питання.
Знову ж таки, говорю про те, що ми дотримуємося чинного законодавства, а основний закон України про оздоровлення та відпочинок дітей говорить про те, що у таборах з денним перебуванням можуть оздоровлюватися діти від семи до вісімнадцяти років.
Угу.
Тому ми дотримуємося цієї вікової категорії, що стосується наших таборів, і хто пише заяву, хто до нас звертається, ми намагаємося всіх долучити до цієї кампанії.
Ми вам дякуємо, пані Олено, за те, що ви доєдналися до нашого етеру, розказали про те, як відбувається оздоровча кампанія цього року. З нами була головна спеціалістка відділу загальної середньої освіти департаменту
Тож